Відповідаю на питання, що робити з карткою. Великі ми не чіпаємо. Маленькі ми спершу позначаємо знизу кожну літеру або рисочкою, або крапочкою. Для чого їх потрібно позначити? Тому що якщо перевернути деякі звуки, вони перетворюються на зовсім інші. Ось дивіться, наприклад, це звук В, а якщо перевернути, дитинка може сказати, що це М. Тому зразу позначте всі звуки внизу крапочкою або рисочкою. Як ми з вами працюємо з карткою? До школи ми беремо лише ті звуки, які ми вивчили. Тому що якщо ви візьмете всі, діти їх розгублять і ви потім будете домальовувати власноруч картки. До школи беремо тільки ті звуки, які ми вже вивчили, або які ми, наприклад, там плюс один будемо вчити. Далі. Як ми запам'ятовуємо? Для вашого, для вашої зручності можна в кутку в кожному, у кожного звука написати, як він звучить українською мовою. Наприклад, це в нас звук Е. Для дитини ви можете зробити позначку яблучко. Наприклад, Е, Е, apple, Е, Е, apple. Тепер шукаємо великий звук Е. Це маленький звук Е, а ось це маленький звук Е. Під час того, як ми кладемо, ми повторюємо, що це за звук. Е, Е, apple. Наступний звук це в нас К. К, К, К. К схожа на руль. І на цьому можете наголосити, якщо дитина забула, що це за звук. Також можете його позначити. К, К, К. К, К, К. І останній це в нас звук Т. Також можете його позначити. Т, Т, Ті. Т, Т, Ті. Великий і маленький дуже схожі. Є у них вертикальна лінія, є горизонтальна лінія. Єдине, чим вони відрізняються, це ось цим чубчиком. Да? У маленького звука Т є чубчик. Т, Т, Ті. Наголошую, до школи беремо лише ті картки, які ми вивчаємо. Багато брати не можна, бо вони розгубляться.